Я зранку кава то вже свято, включив світло лотерея. Десь знов бахнуло під Харковом, а ми жартуєм, бо так легше. В черзі в банку, в черзі в маркет, скрізь новини, меми в чаті. У всіх свої проблеми, та ми живі, і це вже щастя. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ми сміємось, щоб не плакать, плакать, плачем, щоб не забути, бути. Місто дихає крізь темряву, а в серці віра й рути, бути, бути. Бо навіть у чорнім димі світиться світло в очах. Ми всі з різних історій, та одна у нас земля. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Мама каже, їж гарячим, поки тримає зв'язок. Десь солдат у телефоні шепче, все буде ок. Ми плануємо завтра й далі, далі, бо на після перемоги, моги, моги, підписом мрій списком, поки горять підлоги, воги, воги. Вчора знов зірвало плани, та ми зібрались, п'ємо чай. За вікном шумлять тумани, і дощ грає свій мінорний рай. Листя падає, мов спогад, що колись усе пройде. Життя в нас як фільм без пауз, та надія все веде. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ми сміємось, щоб не плакать, плакать, плачем, щоб не забути, бути. Місто дихає крізь темряву, а в серці віра й рути, рути, рути. Бо навіть у чорнім димі світиться світло в очах. Ми всі з різних історій, та одна у нас земля. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. І коли закінчиться це кіно, ми знов навчимося мовчати без болю. І кожен вогонь, що горів вікном, стане зорею, що світить у полі. Бо ми живі, і значить будем, і знов побудуємо дім. Тут навіть у пеклі люди, що вміють любити всім. Ми сміємось, щоб не плакать, плакать, плачем, щоб не забути, бути. Місто дихає крізь темряву, а в серці віра й рути, рути, бо навіть у чорнім димі світиться світло в очах. Ми всі з різних історій, та одна у нас земля. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба.